Нарядні історії міста. У Сумах влаштували єдину в Україні костюмовану екскурсію. Одягнені у старовинні вбрання екскурсоводи пройшлися містом і розповіли городянам сумську минувшину. Пройшлися Соборною, Воскресенською, зазирнули до парку Кожедуба, Ліщинських і до скверу Шевченка. Ще більше про незвичну подорож містом дивіться далі. Ділитися своїми знаннями з сумської історії почали від воріт міста. Саме там, де зараз височіє Воскресенська церква, у часи Герасима Кондратьєва була дерев'яна фортеця. Костюмовану майже театральну екскурсію містом почала мешканка Луганська.
Ви помандруєте по історичному центру чарівного міста Суми, яке майже триста шістдесят років тому було засновано переселенцями з правобережжя України. Ви, напевно, чули історію про Герасима Кондратьєва, що сотня козаків на чолі з отаманом Герасимом Кондратьєвим перейшла на цю місцину, яка раніше була диким полем.
Опісля історії про заснування Сум на туристів чекала зустріч із сестрою отамана. Кожен із екскурсоводів не лише розповідав про тогочасних персонажів та їхнє життя, а повністю вжився у роль своїх героїв.
Втекла від свого брата, тому що він був досить суворим чоловіком, і невідомо, з яких, з якої причини вона втекла, але говорять, що, можливо, від нелюба або від небажаного когось шлюбу вона втекла, зібрала ватагу розбійників, і вони грабували московських купців на дорогах до міста.
Молоді гіди вирішили відійти від звичних оповідей про місто. Намагалися знайти ті факти, які пересічним сумчанам мало відомі. Наприклад, не всі знають, чому головна дорога міста називається Сотнею.
Тут були прокладені перші сто метрів асфальту в тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках. Від цього прийшла назва стометрівка, сюди ходили люди танцювати на стометрівку. От, звичайно, така банальна назва.
Слухали розповіді і сумчани, і ті, хто в місті опинився вперше. Ці чоловіки приїхали здалеку, вони військові. Кажуть, інформацію про костюмовану подорож містом побачили в інтернеті, не змогли не прийти.
Ми вперше були, як прийшли сюди, і
Суми для нас якби залишаються ще поки що тера інкогніто, і от щоб пізнати краще місто, історію міста, того й прийшли.
ми вперше були, як прийшли сюди, і ну, як військові, то було запитання: розкажіть нам історію. Місцевих людей запитували, вони кажуть, та не знаємо. А чому така назва? Не знаємо, це досить приємно, так о, знати історію Сум, такі пізнавальне.
Біля кожного з п'ятнадцяти об'єктів на туристів чекав персонаж із певної епохи. Костюмовану подорож містом підготували волонтери, студенти та школярі.
Ну, якось ми згадали в розмові, захотілося відновити цю красиву таку яскраву екскурсію. Я сподіваюся, що ми далі будемо його розвивати і відновлювати історичні костюми, а не символічні, як це зараз.
Подібна екскурсія вже була у Сумах три роки тому, тоді її присвятили Євро двадцять дванадцять. А вже наступного року організатори обіцяють збільшити масштаби костюмованої подорожі. І для тих, хто не встиг пройтися історичними куточками Сум, мандрівку містом планують повторити на день його народження. Юлія Марковська, Андрій Геращенко. На часі новини.